Подходить до кучи.
Давай.
Там еще очередь.
Маленька.
Андрій, пакуйте, тільки тихіше, я буду читати, тому що у нас час піджимає. Псалом 90. Захист того, хто довіряє Господу. Ви читаєте цей псалом чи ні?
Да.
Да?
Да.
Не сказала.
Да.
Нина Ивановна.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тени птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й про крила ти будеш топтати, що бажан він мене, то його збережу, зроблю його сильним. Бо знає ім'я моє він, як він мене кликатиме, тому його відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Якщо ми будемо уповати на Бога, Він нас буде берегти. Що б ми не бачили зараз навколо себе, які обставини ми не проходили би, ми маємо уповати на Бога.
Спасибо большое.
Він наша скеля, Він наш захист. Читайте молитву щоденно. Думайте про те, як виїхати в безпечні місця, тому що попереду зима. І то буде складно, то буде нелегко. Ми бачимо, що поки що нічого не вирішено. Але ми маємо продовжувати молитися. Ми маємо, наша віра, якщо вона похитнулася, треба просити в молитві, щоб Господь укріпив нас, щоб ми дійшли до кінця, побачили перемогу, знову вдяглися в святковий одяг і почали святкувати, і почали радіти в Господі.
Мы верим в это. Спасибо вам большое. Спасибо, ребята, и за внимание, и за понимание, и за помощь. Спасибо вам большое.
Будьте благословені.
Что не забыли нас, приехали.
Не забувайте нас.
Ви промовляли молитву примирення до Бога чи ні? Молитва примирення до Бога, вона дуже коротка, і це означає, що ви приймаєте Ісуса Христа, Бога Отця і Духа Святого своїм Господом і Спасителем. Ви запрошуєте Його в своє життя. Це коротка, проста молитва, але якщо ви цього не зробили, то навіть складно сказати, чи працює в вашому житті проста молитва «Отче наш». Тобто, спочатку треба Пустити Господа в своє життя і в своє серце. І тільки тоді повноцінно ви маєте з ним зв'язок. Це дуже просто. Я буду її зараз говорити, а ви повторяйте за мною. Добре? Дорогий Господь, я приходжу до Тебе, такий, який я є, зі своїми недоліками, зі своїми гріхами.
Я приходжу
І прошу Тебе, прости мені всякий гріх, усвідомлений і неусвідомлений.
Прости мені всяке.
Увійди в моє життя, увійди в моє серце, стань моїм Господом
Стань моїм Господом і Спасителем.
і Спасителем. Збережи мене.
Збережи мене.
Амінь.
Амінь.
Все.
Спасибо.
Дякую вам.
Спасибо.